Доброго дня, мої любі діточки! Я вас сьогодні запрошую намалювати гіацинти. А для того, щоб намалювати, нам необхідно папір або картон любого кольору, яку ви забажаєте. Фарба зеленого кольору, фарба білого, рожевого та фіолетового. Для штампування нам необхідно листочок. Я взяла листячко салата, ватяні палички, пензлик і будемо малювати. Готові? Для того, щоб штампувати листочками, її треба перевернути на зворотню сторону. Я набираю пензликом фарбу і гарно наношу на листочок. Листочок я взяла із салата. З, з обох сторін наносимо фарбу, обережно піднімаємо та притискаємо до нашого картону. Ось так. Знову ж наносимо фарбу і теж відтискаємо. Наш листочок відбиток буде. Ось так. А зараз будемо малювати ніжку нашим квітам. Довгі. Стільки малюємо, скільки ви хочете квіточок. А квіточки у нас сьогодні будуть гіацинт. Різнокольорові. Ось так. Стеблинки я намалювала, а тепер за допомогою ватяних паличок я їх зробила ось так, набираю фарбу, помішуючи кольори. І штампуємо, притискаємо, знову набираємо фарбу і малюємо наші квіти. Штампуємо з обох сторін.
Ось така галявина гіацинтів у мене вийшла. Сподіваюся, що у вас буде ще краще. Чекаю на ваші малюнки. До побачення!